Вітаю вас на нашому каналі. Продовжую робити огляд воблерів від Bearking. Це воблери копії на японські бренди за невеликі гроші, які зарекомендували себе як улюбленці хижої риби. Ці приманки зайняли почесне місце в моїх коробках. Поїхали! Воблер від Bearking Balisong сто тридцять ес пе. Гарно летить, є в ньому система дальнього закиду. Трохи є в нього гра на рівномірній проводці, не ярко виражена. Гарні глайди і досить виражений ролінг. Навіть якщо його так підтвічувати, то він показує і пузіко. Заглиблення в нього метр, метр двадцять. Досить гучний воблер. Balisong сто тридцять ес пе від Bearking. У мене вони в двох кольорах. Досить гучні. Там внутрі так зроблені, що два шари по такій стиральній гладільній досці чи стиральній досці рифльоні бігають туди-сюди і дуже шумлять. При цьому дуже ярка і виразительна гра. Дуже гарні глайди.
І дуже класні ролінги він робить. Досить гарно пофарбовані, привабливі, міцні гачки і гострі. Воблер не глибоко занирюється. Ось такий. І приносить свою щучку. Я гадаю, якщо вони будуть у вашій коробці, вони вас також приємно здивують. Дякую, друзі, що подивилися це відео. Сподіваюся, воно було для вас корисне. Якщо сподобався вам цей воблер, ссылку на нього ви знайдете в описі під відео. Підписуйтесь на мій канал і тисніть дзвоник, щоб не пропустити новий огляд на воблери. Всім дякую!